Псалом шістдесят другий. Для диригента хору, для Єдутуна, Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля й спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже, доки будете ви нападати на людину. Усі хочете розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля й спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на Нього, серце своє перед Ним виливайте. Бог для вас пристановище. Справді людські сини, як та пара, сини й вищих мужів, обмана, як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком, як багатство росте, не прикладаєте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його.